Коли українці отримають компенсацію за зруйноване житло? Як її рахуватимуть? І хто зможе одержати кошти на відбудову свого дому? Ці та інші важливі питання ставлять люди, які втратили свої помешкання. Нещодавно в Україні ухвалили закон про компенсацію знищеного війною житла. Ми розбиралися, як він працюватиме. 13 мільйонів українців війна вигнала з дому. Багатьом із них уже нікуди повертатися. Російська армія перетворила їхні домівки на руїни. Відновити їх неможливо. Інформацію про зруйноване житло влада вже рік збирає через Дію. Українці подали 350 тисяч заявок. Загальна площа цього житла – понад 23 квадратних кілометри. Щоб краще уявити, це величина цілого районного центру. До прикладу, Яворова, 15-тисячного міста на Львівщині. Груди піску і бетону нині займають площу цілого міста. Та вже скоро в українців, чиї оселі знищені чи пошкоджені, може з'явитися можливість придбати або ж збудувати заново собі дім. У березні президент підписав закон про компенсацію за зруйноване війною житло. Зараз уряд напрацьовує механізми його реалізації. Діяти закон почне у травні. Проєкт «Радіо Свобода. Ти як?» про біженців і внутрішніх переселенців досліджує питання компенсації за зруйноване житло. Нещодавно ми провели в соцмережах опитування серед нашої аудиторії щодо цієї теми. І в цьому відео відповідаємо на найпоширеніші запитання. Як отримати компенсацію? Для початку потрібно залишити заявку, що ваше житло зруйноване або пошкоджене. Зробити це можна у кілька способів. Перший – через додаток «Дія». Виберіть у вкладці «Послуги» пункт «Пошкоджене майно». Вкажіть тип житла, ступінь руйнування, адресу. Напишіть, коли житло зруйнували та, якщо маєте фото, прикріпіть їх. Весь процес займає кілька хвилин. Інший варіант. Зверніться до ЦНАПу, Центру соціального захисту або нотаріуса. Там вам зможуть допомогти із заявкою. Після того, як закон запрацює, з'являться також виїзні пункти для прийому інформації від постраждалих українців. Кожна заявка потрапить у спеціальний реєстр. Подавати заявку можуть власники зруйнованої нерухомості, інвестори, що вклалися в будівництво, члени кооперативів та спадкоємці. Якщо власників кілька, достатньо заяви від одного. Однак суму компенсації поділять між кожним із них.
Хто вирішує, як призначати компенсацію? Для цього влада на місцях створить спеціальні комісії. Вони перевірятимуть документи та розглядатимуть заявки, встановлюючи суму компенсації. За законом всю інформацію у кожній заявці комісія має розглянути впродовж місяця. Однак авторка закону, нардепка Олена Шуляк, каже, що, до прикладу, лише мешканці Ірпеня подали 20 тисяч звернень. Тож наскільки реальним є такий термін розгляду заявки?
Ми розуміємо, що це для деяких комісій це буде величезна, величезна кількість роботи, але максимально всі процеси будуть автоматизовані, тому що саме реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, він є основою
А як тільки закон запрацює і, як пропонується, будуть мобільні ЦНАПи, ці комісії, їхнє навантаження буде справді дуже велике. Тому 30 днів абсолютно нереалістичний термін.
Яку компенсацію можна отримати? Якщо ви жили у квартирі, то вам видадуть житловий сертифікат. Ним можна буде розрахуватися за нове житло. Придбане майно також можна буде оплачувати кількома сертифікатами чи додавати свої кошти. Інвестувати у нове житло чи купити його можна буде лише у визначених компаній, яких зараз невідомо. Це ще вирішує Кабінет міністрів.
продавця нерухомості, населений пункт. Людина буде самостійно обирати, держава не буде надавати навіть там свої рекомендації, тому що ми вважаємо, що це повинно відбуватися безпосередньо на розсуд тієї людини, в якої зруйноване житло.
Якщо через війну ви втратили не квартиру, а будинок, то у вас є два варіанти – сертифікат або ж кошти на спеціальному рахунку. Їх ви зможете витратити лише на будівництво. А якщо дім уцілів, але потребує ремонту, тоді ви також можете розраховувати на компенсацію. За розбиті вікна, двері чи, до прикладу, пошкоджений дах ви теж можете отримати відшкодування. Процедура звернення така ж, як і для тих, в кого помешкання зруйноване повністю. Пошкодження оцінюватиме комісія, і компенсацію за них ви отримаєте на спеціальний рахунок. Гроші з нього можна буде спрямовувати лише на ремонт.
На окремий рахунок, який можна використати на відбудову. А якщо пошкоджене житло, то гроші, які можна використати на будівельні матеріали, які потім підуть на відновлення. Ну, так як у нас була є підтримка, ми витрачали всі 1000 гривень на книжки, а потім з початком повномасштабного вторгнення почали їх перекидати на армію.
І ключове запитання – як визначатимуть суму компенсації? Сама процедура ще не описана.
Авторка закону запевняє, що ціна має бути ринковою, відповідно до вартості житла в регіоні до повномасштабної війни. А от як оцінити ремонт у помешканні, втрачену техніку, тут також поки відповіді у влади немає.
Станом на сьогодні це точно буде залежати від регіону, і зараз обговорюються якісь додаткові чинники, як то, наприклад, рік зведення будинку. Нам це також це питання задають стосовно того, чи як буде в однієї людини був дорогий ремонт, в іншої людини був там більш дешевий ремонт. Ну, зараз це перевірити практично неможливо.
Чи отримає людина компенсацію, якщо знищений дім під окупацією? Так, закон передбачає компенсацію за все зруйноване війною житло на всій території України, але він не поширюється на те майно, що вціліло.
На сьогодні є різні сучасні засоби, там і фотозйомка, фотоаерозйомка, різні роботи з супутниковими даними. І ми зараз спілкувалися з фахівцями, ми не бачимо там жодної проблеми для того, щоб зафіксувати такі руйнування.
Чи отримає людина компенсацію, якщо документи на житло втрачені? Тут складніше. Якщо ви стали власником житла після 2013 року, проблем не має бути, адже відтоді всі дані про власність нерухомості містяться в електронному реєстрі. Однак до цього часу інформацію зберігали переважно паперово, в архівах і місцевих радах. В отриманні копій документів допомагатиме комісія. Вона звертатиметься до різних відомств, реєстрів, місцевих рад, чи є в них інформація про ваше житло. Якщо немає, доведеться йти в суд і там доводити своє право власності.
І якщо це дані дуже старі, вони відсутні в реєстрах, то очевидно, що вона не може отримати цю інформацію жодним чином, а оскільки вона не може отримати цю інформацію, а людина на руках не має цих підтверджуючих документів, то в такій ситуації неможливо буде зробити нічого.
Ми також розуміємо, що, на жаль, не всі дані є в реєстрах і потрібно буде звертатись до суду. Звичайно, це буде трошки затягнуте в часі, але я впевнена, що наші суди, розуміючи ту проблематику, яка є сьогодні у людей, в яких немає, по суті, де жити, вони точно такі судові процеси будуть пришвидшувати.
Коли можна буде отримати відшкодування? За словами Олени Шуляк, перші компенсації люди зможуть отримати вже за 2 місяці.
Я дуже сподіваюся, що перші сертифікати люди отримають безпосередньо в травні місяці, тому що на сьогодні є зруйноване житло або пошкоджене житло, згідно якого вже робили технічне обстеження, і всі ці дані вже заносять громади безпосередньо до реєстру.
Однак, чи всі отримають так швидко свої кошти?
Авторка закону стверджує, гроші на компенсації для українців є. Найперше джерело – конфісковані кошти дочок російських банків.
Основна сума – це від Сбербанку Росії. І ми якраз ці гроші планувалося витрачати на компенсації. Тому станом на сьогодні в нас точно є 17 мільярдів гривень, 35 мільярдів прибутку Національного банку України також можна буде використовувати на різні процеси, пов'язані з відновленням. Ми розраховуємо, що в цьому році це будуть десятки тисяч сімей.
Та всього на компенсацію за все зруйноване житло знадобиться значно більше. За оцінками Світового банку, 69 мільярдів доларів. А це приблизно два річних бюджети України. І в дослідженні врахували лише дані станом на червень минулого року.
Ми маємо розуміти, що масштаб руйнувань настільки великий, і кількість заявок буде така велика, а кошти обмежені. Зараз ми розуміємо, що грошей на компенсацію всім людям за їхнє зруйноване, знищене житло не буде. Тому будуть проблеми, і насправді це вже питання про те, <laughs> чи уряд готовий нести репутаційні втрати через невиконання своїх обіцянок і зменшення довіри до нього.
Зараз в історії про компенсацію за зруйноване житло ще залишається багато невідомих деталей. Ми продовжуємо стежити за тим, як працюватиме цей закон. І якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх нам у наших соцмережах. І розповідайте свої історії. Проєкт «Ти як» створений, щоб чути про проблеми тих, хто через війну залишив свій дім.